Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять третього року. Місяць все ще в Леві, і точно його з”єднання з Ліліт відбудеться в період між десятою і дванадцятою годиною ранку. Тож зверніть увагу на цей період і намагайтеся контролювати свої реакції та емоції, особливо якщо доведеться зіткнутися з людиною, яку ви вважаєте підступною або маніпулятивною. Або ж вам зроблять пропозицію непристойну, і ви або погодитеся, спокуситеся, або спокуситеся, спокусите самі, або вона вас вибісить. Все це може, звичайно, перерости в великий скандал, тому що маніпуляція буде настільки очевидною і прозорою, що прийняти її, змиритися з нею буде неможливо. Все ж рекомендую вімкнути логіку, відсікти емоції, не рубати з плеча, взяти час на подумати і вже після цього робити висновки про ситуацію, що склалася. Увечері особливу увагу звертаємо на здоров'я, особливо серцево-судинну та нервову системи. Можуть бути несподівані напади аритмії, нервові зриви. Тримайте ліки і заспокійливе поряд. День підвищеної небезпеки для життя, особливо друга його половина. Чоловіки триматимуть стрій, тому до них можна звертатися за підтримкою. Вони допоможуть у врегулюванні конфліктів. Дніпро, Умань, Київ. Я вас обіймаю. Я висловлюю щирі співчуття постраждалим.